Війна війна, тремтіли губи і земля. Війна важка і зла. О, сину мій, тебе нема. Стільки планів було, стільки того всього, і, і так в одному майці просто світ зупинився. І кожен ранок ніби як завжди промовля ну як тима? Це моя дитина. В саду троянда розцвіла. Ось рідний дім, твоя земля, тебе нема. Проходить от день за днем, і ти просто усвідомлюєш, що це вже все, це вже кінець. На припечку твій син тебе чека, тебе нема. І тихо в долоню падає сльоза. Це був лучший найкращий, тато. Тебе оберігаю я, свій рідний дім, свою дружину, сина і батьківщину. Я вити доки це певно. Це, по суті, були його останні слова. І знову падає сльоза. Тримайся ма, тримайся ма.